Вітання, шановні. Ми кожного дня чуємо новини про те, як там просувається оце підписання договору між США та Україною щодо використання наших корисних копалин, зокрема і рідкісноземельних. І вже зрозуміло, що там йдеться не тільки про наші копалини, там вже згадують і про інфраструктуру, яку дуже хочуть Сполучені Штати, там багато чого згадують, про порти, про аграрний сектор. І це нас шокує, тому що всім цим ми б, напевне, і самі б хотіли би користуватися. Але шокує ще більше те, коли Сполучені Штати починають вимагати від нас того, чого в нас просто немає. Про це і поговоримо. Мене звати Андрій Булгаров, я український журналіст, а ви на моєму ютуб-каналі, де я роблю висновки. Тож підпишіться, будь ласка, поставте вподобайку та залишайте свій комент, за який вам я теж буду дуже і дуже дякувати. Тим часом мені є про що поговорити із вами. Отже, от, буквально одинадцятого квітня, принаймні про це була публікація на виданні Reuters, одинадцятого квітня виявляється, що в п'ятницю представники США та України зустрілися щодо пропозиції США отримати доступ до мінеральних наших багатств. Про це от повідомляє це джерело, яке обізнано з тим, як ведуться зараз ці перемовини. І от це джерело сказало про те, що ну не було шансів нічого підписати і в цю п'ятницю, і якось просунутися далі у підписання цього договору. Тому що перспективи прориву були мізерними, враховуючи антагоністичну атмосферу зустрічі. Ну, це означає, насправді, що ми, Україна, хотіли одне, а Сполучені Штати хотіли зовсім інше. І от ми не знайшли якісь там точки порозуміння. І це, насправді, знаєте, дуже погано і дуже дивно, тому що на самому початку підписання цього договору, це якраз, нагадаю, сталося десь місяць, трошки більше тому, коли президент Зеленський вирушив до Вашингтона для того, щоб підписати цю рамкову угоду про створення спільного фонду використання надр України, про створення фонду відновлення України. І от просто під час цього підписання, напередодні, точніше, буквально за годину, вони пересварилися, Зеленський з Трампом та Джей Ді Венсом. Ну і врешті-решт закінчилося тим, що ми настільки розісралися, що майже була призупинена військова допомога Сполучених Штатів, яка потім відновилася, але через обіцянку Україна, що продовжить якимось чином працювати над укладенням цієї угоди. Трампу дуже потрібна ця угода, тому що він пояснює своїм американським виборцям, що тепер вони не дають гроші Україні просто так, а вони можуть отримати за це значно більше.
І от ця угода кудись там просувається, просувається, як я вже сказав, чуємо новини то одні, то інші, то треті, то десяті. І от буквально в п'ятницю, е, виявляється, атмосфера стала ще більш антагоністичною, ніж вона була на початок цих всіх перемовин. І а чому б так сталося? Давайте далі прочитаємо цю новину. Отже, за словами джерела, напругу у вашингтонських переговорах викликана останнім проєктом пропозиції адміністрації Трампа, який є більш розширеним, ніж початкова версія. Тобто тепер вони ще більше хочуть. Це я нагадаю, що вони вже більше хотіли. Ну, і ми з вами мали до цього бути готові, тому що оцю образу, яку, ну, принаймні так, для себе поведінку Зеленського сприйняв Трамп і його команда, так би мовити, цю образу вони будуть компенсувати оцим завищенням вимог від нас. Тобто вони будуть просто піднімати ставки і все більше і більше від нас хотіти. Переговорне середовище є дуже антагоністичним. Повертаємося до джерела, вказуючи на максималістичний проєкт, поданий адміністрацією Трампа минулого місяця. Представник Міністерства фінансів підтвердив дискусії, назвавши їх технічним, технічними за характером. Останній проєкт надає США привілейований доступ до українських родовищ, корисних копалин і зобов'язує Київ розміщувати в спільному інвестиційному фонді всі доходи від експлуатації природних ресурсів українськими державними та приватними компаніями. Про це вже говорилося, це критикувалося. Ця угода кілька разів нашим Мінфіном і нашим, взагалі нашим Кабінетом міністрів, вони там щось намагалися з американцями додатково зустрічатися, і на щось вони погоджувалися, на щось вони не погоджувалися, щось вдалося відкрутити назад, що нав-, щось навпаки не вдалося зробити. Проте запропонована угода, ну, про це якраз і говорить українська сторона, не дає жодної гарантії безпеки України. Але виявляється, що в цю п'ятницю американська сторона подала проект угоди, в якій було от якраз те, чого Україна просто не може дати, з одного боку, а з іншого боку, давайте про це поговоримо детальніше. Отже, джерело повідомляє, що одна з, так би мовити, пасхалок, як вони її назвали, яку знайшли в документі, була вимогою США, щоб Міжнародна фінансова корпорація розвитку США взяла під контроль газопровід російського енергетичного гіганта «Газпром», який йде чи цей газопровід через територію України до Європи. Ну і от е, українська сторона, звісно, що відмовилася, про це повідомляє джерело видання Reuters, яке цю новину і опублікувало.
І отут у мене питання. М, По-перше, а власне, про який такий газопровід ідеться, м, газпромівський, який і далі щось там по території України щось кудись транспортує? Про що взагалі? Ну, ми з вами розуміємо, що є українська газотранспортна система, це окреме державне підприємство, яке має свій окремий звіт. Ми чудово розуміємо, що, е, що там відбувається, попри там різні негаразди, тим не менш, ми розуміємо, що наша українська газотранспортна система належить виключно Україні і ніякому «Газпрому». То про який тоді, можливо, інший газопровід йдеться, про який, наприклад, от я, яка, як я певний час займався саме журналістикою в енергетичному секторі, і я не можу зрозуміти, про що йдеться. Я не, я не знаю, про яку трубу нам розповідають американці, газпромівську трубу на територію України. Але чомусь вони про неї знають, і Reuters про неї знає. І у мене є, тут у мене є пропозиція. Якщо, давайте уявимо собі про те, що така труба існує. Так чого ж нам тоді її не віддати? Хай би американці забирали, ну, якщо, звісно, її знайдуть. А якщо її немає, то тим більш давайте її віддамо. Ну, якщо вони від нас вимагають речей, яких у нас просто немає, але вони думають, що у нас є, вони є, то давайте віддамо їм. Давайте скажемо, так, ми згодні, забирайте трубу «Газпрома», користуйтеся нею скільки завгодно, і коли американці до нас прийдуть і покажуть на нашого Г Т С українську, ми скажемо, так, а, а до, до чого тут «Газпром», це українська? Так, а ми же підписали. Так що ви підписали? Що ми вам віддамо газпромівську трубу? Так ми вам віддамо її. До речі, ми можемо навіть віддати газпромівські труби всі, які є на території Росії і на території Китаю, і де, де там, там наші сили Сибиру, що вони там тягнуть десь у себе. Ми все можемо піддав-, повіддавати. Нам же ж не шкода, по великому рахунку. Чим це відрізняється від вимог американців вимагати в нас те, чого в нас нема. Тож, ми справді, наша українська делегація, я не розумію, чому вони тут вирішили, так би мовити, ставати е, е, в позу. На що це було робити? Просто сказали, так, окей, ми, ми вам віддамо газ, газпромівську трубу. Де нам підписати? Підписали, розбіжалися і далі рухаємося по, ну, по нашому графіку, тому що нам нема зараз часу на там певні суперечки. Нам треба, по-перше, якимось чином втримати фронт, який тримається вже стільки часу, і є така певна небезпека, що певний час ми можемо отримати без допомоги американців взагалі. Ну, як це було от буквально рік тому, коли там півроку просто вони ніяк не могли розродитися на допомогу нам. Тож, ну, не, не півроку тому це було. Тож, е, моя позиція тут дуже проста. Я справді не розумію, чому українські перемовники, переговорники не пішли на укладення такої, такої зділки, такої угоди. Віддати американцям газпромівську трубу. Я вважаю, що це простіше зробити, ніж, <laughs> ніж ми собі навіть думаємо. З іншого боку, якщо є така труба, то тут вже інше питання, наприклад, до наших урядовців. Але я думаю, що американці щось наплутали. І вони, а ми розуміємо, що вони можуть наплутати, ми ж розуміємо, що адміністрація Трампа багато чого може, якщо і не наплутати, то вигадати, якщо і не вигадати, то запитати у чата джі пі ті, що він там склав там певний, певний план. Можливо, чат джі пі ті собі вважає, що ну, це газпромівська труба. Тож, які проблеми? Ну, от, ви живете в уявному світі, ну так і будете мати уявну газпромівську трубу. До нас які претензії? Ось в чому питання. Тож, я сподіваюся, що наші перемовники якось повернуться до цього питання і навпаки запропонують взагалі всі російські ресурси, які є на території України, які, можливо, є на території України, але або про які, можливо, американці думають, що вони там є, ми все можемо віддати їм. Все, от просто все, от газпромівську трубу, що там ще можна віддати? Е, які, якісь там нафтові російські заводи, от це все, от це все віддаває, віддаємо американцям, все, хай розбирається. От, а ми за це хочемо що? Безпеку, зброю, гроші та і все інше. От. Тож, якщо з нами грають в таку гру, то чого ми не можемо грати в таку ж саму гру? І тут, знаєте, просто загальний фон, от всі ці угоди, яка знов зірвалася, цей загальний фон, він ще дуже, так би мовити, має негативний, е, негативне забарвлення саме через події і новини, які теж несуться. Наприклад, спецпредставник Трампа Кіт Келлог, він примудрився заявити, що Україна це може бути як Берлін після Другої світової війни, що його можуть розділити, її, точніше, Україну можуть розділити як Берлін між різними там країнами. І це одразу понесли, що все, американці, Кіт Келлог здає е, Україну і все пропало, знов зрада. По-перше, по-перше, Кіт Келлог вже не спецпредставник Трампа, все. Він вже не є посадовою особою і він вже не є радником Трампа. До речі, нагадаю, його Трамп відсторонив від цієї посади саме е, через його, Кіта Келлога, проукраїнську позицію. Тож зараз звинувачувати Келлога в тому, що він хоче розділити Україну, ну це маячня. По-перше, по-друге, він вже пояснив, що він мав на увазі, що, е, можливо, зайдуть сюди різні миротворчі контингенти і вони розділять свою сферу впливу. Ну, умовно кажучи, французи будуть відповідати там за одну частину України, відповідати за безпеку, не за економіку, не за адміністрування, це не розподіл країни. Це якщо сюди зайдуть миротворці, про які, до речі, якраз і от на цьому, і на минулому тижні відбувалися дуже серйозні перемовини щодо залучення іноземних миротворців в Україну, якраз про це йдеться, що там одні будуть відповідати за це, інші за це. Тобто не про який розподіл або розділ України абсолютно не йдеться. Тут треба бути дуже уважними, тому що І так нам зараз забагато поганих новин, тож не треба собі додатково їх вигадувати. Тим більш, повторюю, що Келлог вже все пояснив, і ще повторююсь, він не є посадовою особою. Тобто він зараз може щось там казати просто як генерал, просто як, в принципі, людина, якій не байдуже Україна, нагадаю, його донька сюди приїжджала постійно, допомагала по різних волонтерських заходах. І зараз звинувачувати насправді дуже шанованого генерала не, не треба, не вартує цього робити. Безумовно, що це не одна така собі погана новина, і тому що, дивіться, якщо ми кажемо про те, що зараз перемовини між Україною та США заходять в певний тупік, теж треба казати, що і перемовини між США та Росією щодо зупинення вогню в Україні теж заходять в тупік. І зараз Росія, вона дуже, знаєте, щаслива тим, що Уіткофф приїхав до Москви, до Пітера, вибачте, до Росії, зустрівся там із Путіним, і в них все пройшло дуже-дуже полюбовно. І е, з цього приводу московити дуже сильно радіють. І це нібито теж свідчить про те, що Трамп готовий здавати Україну, готовий здавати позицію. Нагадаю, Трамп сьогодні зранку думає одне, в обід робить зовсім інше, а в, я не знаю, там надвечір надає накази вообще про третє. Тому тут казати про те, що там Трамп щось здає, це не зовсім правильно. Ніхто не може спрогнозувати, що там Трамп врешті зробить. Тож вони зараз намагаються залучити, маю на увазі американці, залучити будь-які ресурси, щоб якось там щось там Путіна переконати. І от е, на тлі цієї інформації ми ж розуміємо, що як тільки в нас завершиться війна е, або там більш тривале перемир'я, то наші партнери, Сполучені Штати, почнуть вимагати в нас проведення виборів. Тож тут можна вже поставити кому, точніше крапку. Тут можна поставити крапку в цьому питанні, тому що, власне, Верховна Рада України збирається проголосувати за продовження військового стану аж до, до початку серпня. Це буде означати, що ніяких виборів просто не може фізично відбутися як мінімум влітку. Тож можна точно казати про те, що в найближчий час ніхто в нас не збирається, по-перше, проводити вибори, а по-друге, ніхто не вірить в якусь там переможну, переможну позицію Трампа. Насправді всі розуміють зараз тільки одне, що, скоріш за все, Путін буде намагатися максимально тягнути Трампа за одне місце, аж допоки Трамп, ну, не розчарується або не почне більше тиснути на Україну. При будь-якому такому розкладі у нас все одно немає варіантів, окрім як, ну, справді єднатися, розуміти, для чого ми це все робимо і що від цього залежить майбутнє нас із вами, наших дітей, нашої країни.
Тож, е, попри, попри всі такі не дуже гарні новини, треба шукати, знаєте, варіанти креативності. І от віддати е, трубу Газпрома, яка йде територію України, я думаю, це дуже і дуже креативно, якщо врахувати, що її немає. Побачимось.